Друзі, усім-усім привіт! Я рада вас вітати на каналі у себе в гостях. Мене звати Іра. Сьогодні разом з вами ми будемо розмовляти не про гейхери, не про декоративно-листяні рослинки, які ростуть в моєму садочку, а саме про е, гортензії і садові рослини. Точніше, цей відеоролик я віднесу до своєї рубрики, яка є в мене на каналі «Питання та відповіді», бо до мене прийшло запитаннячко від одного з блогерів, який веде також свій ютуб-канал на цій платформі, ну, я маю на увазі на YouTube. Тому мені з задоволенням хочеться не просто там написати, розписати, що я зробила, ну і як виглядають мої рослинки, а просто відзняти такий відеоролик, щоб людина подивилася і сама на свої очі побачила, що я зробила з гортензіями. Саме питаннячка, дівчатка, я полишаю в цьому відео. Подивіться, якщо ви щось робите, відволікайтеся. Отак виглядає моя гортензія з тих, які я придбала цьогоріч влітку. Я не знала, що мені з ними робити, чи полишати їх в горщику, чи все ж таки висаджувати у відкритий ґрунт. Отак вона в мене виглядає на сьогодення, сімнадцяте листопада дві тисячі двадцять третього року. Тобто вона в мене росте в ґрунті вже більше, мабуть, місяця до двох. Нічого я поки що не обрізала, не знаю, що мені з цим робити, ще не вирішила, хоча треба це робити, бо вже наступають морози. Я маю на увазі, чи полишати так її з, з сухоцвітом, чи все ж таки обрізати. В неї дуже тонесенькі гілочки. Дівчатка мені, які знаються на гортензіях, мені про це все писали. Я це і сама розумію, але на той час мені не хотілося нічого з нею робити. А саме зараз, можливо, я все ж таки полишу її ось в такому стані і вже навесні обріжу оці всі молоді пагони, точніше, оцей весь сухостой і молоді пагони, які будуть. Можливо, все ж таки восени. Ще не вирішила. Дівчатка, напишіть мені, що ви з цього питання думаєте. Отут я біля гортензії хотіла посадити якісь багаторічники, якісь із серії вічнозелених рослинок, або армерію, або ще щось, щоб вони тут в тандемі з моєю гейхерою та песті яку я, як ви бачите, потихесеньку, помалесеньку хочу ось сюди додати, зробити ще більше, таку невеличку галявинку з неї. І буду навесні її, звісно, розсаджувати, бо цьогоріч я це все зробила, мені це, звісно, сподобалось, все вийшло нормально, класно. Тепер вона в мене росте в декілька місцях, ну і поруч ось цією гортензією, яка е, із серії йде волотистих. Її назва, дівчатка, Pink Light. Отут я посадила вже встигла морозник, бо він у мене дуже-дуже давнесенько росте в одному місці. Взагалі-то майже, можна сказати, не росте, чогось там бідний мучився. А я його вирішила посадити до гортензії ближче. Мені здається, в мене буде непогано. А оцей сухостій, дівчата, я тут вирішувала, що треба мені прикрити мою отаку рослинку. І, ви знаєте, вітер її здув. І я вирішила, хай буде печоночниця без цих сухостоїв. Бачите, біля моїх хост голубесеньких, низькорослих. Ну, тобто, у мене така є невеличка галявинка перед моїми парадними дверима, і мені хочеться її, звісно, прикрасити, якомога менше сюди доглядати. Далі йде у нас з вами інша рослиночка, це також гортензія волотиста, про яку питала пані Ніна. Ніна, вам величезне-величезне дякую за запитання, за те, що цікавитесь моїми рослинками. Отак вона в мене тут росте біля камінця на новому місці, який я потихесеньку-помалесеньки привожу до ладу після окупації, де взагалі-то навесні дві тисячі двадцять другого року, а ми виїжджали саме вісімнадцятого квітня, було взагалі-то не до цих ділянок, під обстріли і таке інше. Новини, як ви розумієте, просто зашкалювали у той час. Морозник, який я придбала також нещодавно, ви могли бачити його в моєму відео, полишаю під цим відеороликом опис. Обов'язково, дівчатка, доєднуйтесь, дивіться, і там ви можете бачити, який він до мене приїхав і як він виглядає на сьогодення. Також ви бачите, моя монарда потихесеньку, помалесеньку адаптувалась, а лісом це такий голубесенький, бачите, відтінок рослинки, яка поруч росте з монардою, яку мені також презентувала подружку. Він також, дівчатка, відійшов і дуже-дуже непогано виглядає в тандемі з моїм е, отаким невеличким куточком, де росте моя волотиста гортензія Petite Star. Хотіла отут ще посадити біля них якісь цибулинні квіти, але не вирішила, що саме, чи нарциси, чи тюльпани, чи якісь інші рослинки, тому полишила це на наступні роки, саме цю посадку, і вирішила, що є що мені робити і куди садити. З цього ракурсу отак виглядає моя красунечка, моя Petite Star, гортензія волотиста. Ось так вона тут дивиться з цього боку. І мені здається, вони будуть в цьому поєднанні садових рослин дуже-дуже класно виглядати. Бачите, в мене там вон ще ростуть кущері, знову які вже вилізли після дощів. І це мені треба буде робити знову, знову. Але я гадаю, що потихесеньку, помалесеньку буду намагатися тут копоршитися навесні і милуватися своїми квіточками, які я саджаю саме на цьому куточку. І один з них це отака є гвоздичка, вона махрова. Ще я її також не вкривала, це мені був презент від моєї подружки. Вона також добре адаптувалась на цьому місці, де я її вирішила посадити біля ехінацеї. Ось така вона в мене красунечка, отак виглядає восени. До речі, хто не знає, у мене є біля двадцяти п'яти сортів ехінацеї, яку я полюбила нещодавно, і є трішки в мене досвід, бо деякі сорти в мене ростуть вже більше п'яти років. Манжеточка, яку ми з вами садили від одного з інтернет-магазинів, також прижилася добресенько. І ось так це все в мене виглядає тут поруч. А щодо ехінацеї, дівчатка, в мене є окремі групи на платформі Facebook. Полишаю вам посилання під цим відеороликом. Обов'язково доєднуйтесь і дивіться всі мої не тільки відеоролики, а також, якщо вам цікаво і більш зручніше, фотосвітлини саме в моїх групах. Усім пока-пока. До нових відео, до нових зустрічей. Завжди ваша Іра.